Борис Дрожак, підприємець, винахідник та інженер-програміст, один із трьох винахідників наземного дрона «Змій». Пане Борисе, вже не вперше у нас в гостях. Раді вас бачити знову. Слава Україні!
Героям слава!
Ну от тут ще раз нагадуємо про наше сьогоднішнє опитування. Ми у гостей та у вас, шановні глядачі, запитуємо про те, чи реально, на вашу думку, розміщення європейських миротворців в Україні. У нас три варіанти відповіді. Так, це можливо, лише в символічному форматі. Ні, на це ніхто не наважиться. Всі розумієте, чому у вас про це питаємо. Є новини, які говорять про те, що Кір Стармер, прем'єр Британії, а також президент Франції Еммануель Макрон вже серйозно ведуть розмову про введення в Україну тридцятитисячного миротворчого контингенту. Нідерланди, Швеція також думають про те, що це можливо було б зробити в майбутньому після впровадження режиму припинення вогню. Тому відповідайте, ваша думка дуже важлива. Пане Борисе, от ваша думка як громадянина і в тому числі як розробника, також цікаво почути її, тому що якщо прийдуть британці, французи, голландці, можливо, шведи, можливо, вам доведеться у своїх винаходах і посібник для користування перекладати на ці мови. Ви б хотіли би, аби в Україні з'явилися миротворці? І чи можливо це насправді?
Суто особиста думка, не експертна і саме особиста. Ну, було б, напевно, класно, особливо факт того, що ми можемо їх виставити на деяких участках, де немає боє, бойових дій. Це би точно допомогло. А перекласти не проблема. Ми мови знаємо, розберемось. І вони нашу вивчать теж.
Круто, пане Борисе, і дуже круто, що вже асоціюєтеся у нас, у наших глядачів, як один із винахідників наземного дрона «Змій». Це круто, і ми про це розповідали. І зараз давайте освіжимо в пам'яті. В Україні у вересні двадцять четвертого року успішно випробували дрон-розміновувач «Змій». Він здатен витримувати підрив на протитанковій міні. Такі інновації – відповідь України на виклик, який перед нами стоїть – повернути за десять років до продуктивного використання вісімдесят відсотків земель. Вартість «Змія» від чотирнадцяти з половиною до двадцяти тисяч доларів, залежно від комплектації.
Ну і на сьогодні в Україні потенційно забруднена мінами територія складає приблизно сто тридцять дев'ять квадратних кілометрів. Через наземні і заміновані поля економіка зазнала понад одинадцять мільярдів доларів щорічних збитків. Ну і за словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, завдяки солідарності партнерів і наших внутрішніх ресурсів нашої країни, країна повернула до експлуатації майже шістдесят п'ять з половиною тисяч квадратних кілометрів землі. Проте підкреслив голова уряду про те, що темпи розмінування є недостатніми.
Нині Україна потребує підготовки понад десяти тисяч нових фахівців для розмінування. Про це повідомив директор ТОВ науково-виробнича компанія «Патрон Демайнінг» Андрій Сербін.
Він зазначив, що наразі очищенням території від наслідків війни займається шістдесят п'ять компаній, операторів протимінної діяльності. Ще п'ятдесят подали документи на сертифікацію, полегшать і зроблять більш безпечною роботу саперів технологічні новинки та винаходи. Каже, такі новації в деяких випадках дозволяють пришвидшити роботу у два-три рази. Ну, якщо говорити про якість та швидкість, ще з нашої минулої розмови, пане Борисе, ми пам'ятаємо, що це про вашого дрона, про «Змій». І розкажіть, будь ласка, за останній час, можливо, щось нове, можливо, якось удосконалили цей дрон і, можливо, з'явилися нові покупці, які також сприяють, інвестують і покращують роботу підприємств.
Та, у нас нас- насправді багато гарних новин. Е, Ми вже без переживань абсолютно ніяких кажемо, що у нас гарний продукт. Е, У нас достатньо є обновок, є рішення навіть в болотах, є рішення під дощами, тому що люди, коли отримують цю машинку, вони хочуть, вони хочуть розміновувати як можна швидше.
Угу.
Саперам, якщо це приватні, їм треба відпрацьовувати гроші, е, які вони вкладають в обладнання. Е, І насправді ми вже дуже маємо хороший продукт. Ми продали і маємо вже співпрацю з Halo Trust, це британська найбільша саперна організація в світі.
Угу.
Угу.
Е, Ми вже підлаштовуємо під їхні СОПи, це їхні спеціальні саперні операції, вони чуть-чуть відрізняються від інших, і так часто буває.
Угу.
М, Тобто ми вже знаємо, що продукт працює, він замінить велику кількість а, інших видів техніки, Е, він допоможе, е, по суті, в комбінації із великими машинами розмінування, тобто нічого, що люди роблять, воно якби все зможемо разом використовувати і, і по- пошвидшити.
Угу.
Ну і якщо ми говоримо виключно про саперів, можете не переживати, вже даже ми почали співпрацю з одним банком, е, ми пробуємо лізинг, тобто ви можете взяти це, в суті, в розсрочку.
А ви це хто? Це фізична особа, чи це підприємець, чи це...
Компанія наша.
Компанія.
Угу.
Наша компанія та дає можливість е, зараз програму лізингу, тобто якщо ви не маєте там достатньо, да, чотирнадцять з половиною тисяч це без е, е, П Д В, якщо не вистачає грошей, але у вас є люди, ви можете почати, а, а, і це механізоване розмінування, це найкрутіше, що сапери
Угу.
Це про продаж компаніям, так, які займаються розмінуванням.
хочуть бачити.
А чи були випадки, коли звертаються військові і кажуть, ми тут скинулися бригадою, нам потрібно?
Звісно. Так, звісно, у нас були випадки, де і фонди платили, і військові частини платили, по субвенціям платили, Д С З І є такі, і Міноборони у нас теж замовлення е, е, починаються.
Угу.
Е, тобто так, сто відсотків ми, в принципі, почали е, всю компанію е, і продукт з потреби хлопця по імені Борода. Він виглядає як вікінг, такий дядько.
Угу.
Йому просто треба було, по суті, як газонокосарка, щоб він не так сильно ризикував життям,
Угу.
Угу.
коли саперну роботу робить, і бачив, де ті міни. Але ми її доробили до моменту, що вона виживає проти танкових мін. І зараз він був перший, і наші військові теж мають свого роду гуманітарне розмінування. Просто кожен день поля І воно працює дуже довго. Воно працює з самої першої версії.
Пане Борисе, давайте тут ще варто зазначити, що Змій наразі працює виключно на території України, і всі інвестиції, всі компанії, які залучені до цього, це вони просто дають гроші для того, щоб Змій розміновував Україну, правильно?
Так, компанії, які інвестиції мають на увазі ті, що купляють у нас. Так.
Так, так, так.
Ось, до речі, борода. Ви кажете, як вікінг виглядає, бородатий. Скандинавія, дракари, дракони, змії. Тут є якийсь зв'язок? Чому змій?
Змій насправді, тому що наш один з найрозумніших і світліших голов, Богдан Змій, має прізвище Змій, і в честь нього ми назвали.
М.
Йому наснилось, що наш Змій зможе пережити чотири танкових міни. На той момент у нас грошей ніяких не було, ми тоді ризикували великою сумою, щоб спробувати танкову міну. І все вийшло.
Це вже сталося?
Це вже все давно сталося.
Чотири.
Та, він пережив чотири міни.
З приводу функціонування ще хочеться поговорити, тому що Змій, я так розумію, це розмінування, це логістика, і ви так само зазначали, що це військова складова. Що там? Як використовують?
Ну, мислення наше з самого початку було насправді не просто газонокосарка, а змінити темпи контрнаступу. І, тому що розміновувачі, мало того, що вони дорогі для контрнаступів, їх нема. А, і ми хотіли придумати дуже дешевий спосіб. І насправді, якщо ми розказуємо про гуманітарне розмінування, що це в сорок-вісімдесят разів дешевше, то з військовим розмінуванням це і в сто, і в двісті разів дешевше.
Угу.
Тобто замість одної машини закордонної І М Р можна очікувати двісті зміїв, а ми хочемо їх зробити, щоб вони дистанційно, заплановано, програмовано їздили. І уявіть собі, що ми можемо робити, коли ми до того моменту.
А військове розмінування дорожче, тому що там потрібні машини, які броньовані, які можуть витримати удари F P V-дрона і так далі. Змій вміє це робити в базі, так, так би мовити.
Та, ну ми, по суті, добре проти скидів, по нам тяжкіше попасти півішкою, його практично не видно в тому облаці, те ще треба попасти, треба вже тепловізори.
Угу.
Там багато нюансів, і він дешевий, він дуже дешевий.
А можна запитати, пане Борисе, ну, таке майже інтимне питання. Ви кажете, що лише в Україні працює Змій, але Україна, ну, колись Владимир Путін жартував, що кордони Росії не закінчаться ніколи, так ми відгризаємо у них е, Курська область. Там нога змія, <laughs> як так, якщо так можна сказати, ступала.
Не знаю, навіть не хочу знати.
Дякую за відповідь.
З приводу ще евакуації, наскільки він тут може допомогти?
А, так, Змій це, по суті, ми зазвичай говоримо про розміновувач, є інша частина, де у нас є змій логістичний.
Угу.
Він, по суті, на базі розміновувача в той момент, коли тяжко було з болотом, третя ШБ нас попросила зробити добропроходимий засіб, якому не страшні дистанційне мінування.
Тепер ми маємо класний продукт третього класу, логістичну платформу. Її прикол, що вона тягне більше п'ятисот кілограм, насправді і тонну тягне, і от нею хлопці теж користуються.
Угу.
Це дуже серйозна річ, щоб ви розуміли, навіть Генштаб уже писав, що на тридцять відсотків зменшені у нас втрати особового складу.
Угу.
Тобто у нас вмирає на тридцять відсотків менше людей там, де є ці роботи.
Тобто трьохсотих зараз евакуюють із зони проведення бойових дій?
І вмирають, і трьохсот, і так.
Ось ми бачимо якраз таки, як працює Змій, пане Борисе. А скажіть, будь ласка, ви кажете, п'ятсот кілограм і тонну бере, тягне. Використовується як база, куди все можна скидати, чи є, є причіпи, куди можна все грузити, і він на буксирі?
Є причіп. Він зразу йде з причіпом. Так, зразу з причіпом. На причіпі там багато всяких додаткових інженерних е, е, примочок. І є газа, і мінування, е, і перенесення інших класних вантажів для нашого ворога.
Пане Борисе, я ще хотіла поставити вам таке питання. Я ж розумію, що якщо ви винахідник, вам постійно хочеться щось нове, нове, нове. Що може, як можна модернізувати змія, так? Які, можливо, він ще функції може бути в нього додані, і чи, можливо, не знаю, щось там в Змій два нуль вийде?
Так, ну у нас, знаєте, як то кажуть, е, за що, за що я борюсь? Я не тільки як виробник, у мене і блог, от це інженерний, що ви знаєте. Я хочу, щоб в нашій Україні була дуже серйозна інженіринг етика. І щоб ми один одному не заважали, а розробляли тільки так, щоб кожен доповнював один одного. І тому те, що я розказую, я переживаю за те, щоб інші хлопці не думали, що я вже обов'язково це роблю, і вам треба зупинитися, або навпаки, я ваш конкурент.
Угу.
Я на всякий випадок ставлю цей контекст. Ми робимо зараз на перемогу, і треба думати дуже серйозно, з ким ми і де колабимось. Ем, окрім того, що Змій, тепер це класна логістична база, на ньому йдуть інженерні е, примочки, як мінування, як розгортка гази.
Угу.
Ем, потім на нього йде і бойовий модуль. Ми зараз колабимося з двома цікавими виробниками, яких хороші рекомендації, в першу чергу від третьої О Ш Б. Ми на них орієнтуємося для того, щоб були інші види наступів.
Угу.
Угу.
Окрім цього, так як у нас розміновувач, і ми, по суті, перший робот, який буде кудись їхати для інших, ми мислимо про no джі пі ес місія, запланована, запрограмована місія.
Угу.
Угу.
Вони самі їздили без операторів.
Машина бачення? Угу.
Та, у нас є на то і ресурси, і розуміння, не вистачає часу, на жаль, тому що у нас є ще частина, машини класні, але їх треба зробити багато. І це свій арт, своя задача. І от ми зараз от комбінуємо це.
От зараз про ваших колег, в тому числі, пане Борисе, тому що українські розробники експериментують із новим типом дронів, здатних тимчасово занурюватися у воду, залишатися там непоміченими, а потім знову здійматися в повітрі для виконання бойових завдань.
Так.
Така технологія може стати ефективним способом прихованого пересування та раптових атак, зокрема в прибережних зонах та на річкових маршрутах. Новинку продемонстрував військовий технічний оглядач Сергій Флеш у своєму телеграм-каналі. Подібні розробки вже тестувалися в інших країнах, зокрема у США та Китаї. Якщо говорити про іноземних розробників, навіть бачив китайську розробку дрона, яка має форму птаха. От не відрізниш просто от, мізки дрону, але форма птахи, там вона навіть крилами махає, візуально не відрізниш від живого організму. Але от якщо говорити про саме морську площину роботи безпілотників, ми пам'ятаємо, починалося все з повітряних дронів, потім от наземні беки з'явилися, безекіпажні катери. Змій. Я кілька разів в житті бачив вужа, от цю зміївку, і вони вміють плавати, пане Борисе. У вас немає таких, ну, скажімо так, перспектив і бажання десь під воду залізти? Тому що ми знаємо, там також мінується все, на жаль.
Так, насправді до нас багато звертались по тому приводу, але якщо є хоча б один виробник, який цим вже займається, ми ліпше йому поможемо, аніж будемо йому конкуренцію робити.
Угу.
Угу. Тобто це не створювати конкуренцію, а працювати в синергії.
Я, я вам так скажу. Так, нам треба дуже якісні world class рішення і один одному не наступати на ноги.
А з приводу один одному не наступати на ногу, це зараз так стало? Тому що я пам'ятаю буквально там дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, навіть наші розробники просто еф пі ві-дронів, вони якось не дуже сильно хотіли ділитися якимись такими своїми штучками, що воно краще працювало, ті самі, не знаю, там ретранслятори і тому подібне. Зараз як?
Ну, знаєте, якби є по-різному, звісно ж.
Згуртовані чи ні?
Я що скажу, що наступати, от ми, наприклад, логістичні не робили дуже довго, бо були інші розробники, але все одно виявили, що треба було робити.
Угу.
Угу.
Тому що у кожного є свої маленькі нюанси, потрібні там або там. Тому в будь-якому разі робіть, навіть якщо це конкуренція, не всі можуть зробити велику кількість, а нам треба велику кількість.
Угу. Угу.
І, можливо, те, що ви робите, навіть якщо у вас не вийде, ви дасте хороший сигнал, що не треба робити іншим.
Угу.
Це досвід.
Тому я б, я б так сказав. Це моя якби місійна частина. Я не хочу, щоб ми зробили помилки, робили одне й те саме однаково, дарма час гаяли.
Угу.
Але не забувайте, що ми не можемо контролювати це. Ми не знаємо, хто як придумає.
Ми пам'ятаємо контрнаступ двадцять третього року, і тоді ці страшні кадри, коли хлопці лишень-лишень от, Вивантажуються із автомобілів пікапів і одразу ж на міну наступають. Дуже багато мін, і росіяни тоді їх насіяли по нашій державі, на жаль, дуже багато. Чи є у вас розуміння, скільки потрібно от такого типу дронів для того, аби кожна бригада була забезпеченою і перед кожними от наступальними діями підготовували поле бою для того, аби по ньому безперешкодно рухатись?
І на який зараз, напевно, що відсоток забезпечена взагалі українська армія змієм?
Ох, дивіться, це вже інформація, яку, я думаю, я не маю права говорити.
Угу.
Друге, що саме цікаво, що розуміти, скільки їх треба, це ліпше, щоб йшло від або Генштабу, або від самих бригад. Ще дуже цікаво, що в різних бригадах, різних напрямках різні потреби.
Угу.
Так.
Бо є бригади, які або кон- конкретна якась там, там двадцять-тридцять людей, хлопців зі своїм кусочком, то вони конкретно мають супер-супер нагальну потребу раз по разу, а
Угу.
Угу.
потім взагалі не мають її.
Угу.
Бо буває так, що мінують настільки часто, що їм кожен день треба ризикувати, і вони можуть втратити ногу просто від ліпістків. І вони кожен день, у них от просто нон-стопно Змій їздить туди-назад, десь в інших місцях. Просто не дуже хочеться в новинах розказувати, але потреби вони формуються саме від бою, потім їх якби систематизують в Генштабі і вже роблять.
Угу.
Та, Змій зараз вже є, всі розуміють, що треба там стільки одиниць на бригаду.
Угу.
Ви зазначили, що чимало компаній звертаються до вас, і вони фактично купують цього змія і предоставляють його Збройним силам України. Держава є таким фінансовим майданчиком?
Так, держава у нас закупляє, є, що закупляється сумісно з державою, є, що вже зараз держава теж.
Угу. Ну і так само з приводу взагалі фахівців. Ми розуміємо, що Змій ну, допомагає саперам, так? А чи може він взагалі замінити саперів, інженерів, чи ні?
По, дивіться, по нашим і світовим стандартам не може. Завжди має пройти ще потім людина. Ми, ми маємо ідею, як це зробити ще майже мініма-, мінімалізовано, тому що можна і після нашого роботу ще пускати роботів.
Угу.
Є різні способи, щоб забезпечити оце без людей.
Угу.
Але чи це, чи це сама важлива цінність? Нам треба зробити що? В першу чергу зробити так, щоб коли людина щось робить на полі, її ризик до життя був просто мінімум. Знаєте, mm.
Угу.
те саме, що як електрик. Він приходить до електричного щитка, він знає, що робити, і все буде добре. І нам треба зробити так, щоб цей щиток був максимально безпечний від дурака захисту, і для цього Змій є. Але повністю виключати людину з процесу я, в принципі, не бачу сенсу, тому що люди бачать різні ситуації, вони набагато ліпші, ніж роботи.
А чи є якась статистика? От використання змії, використання, не знаю, якоїсь іншої техніки. Тут люди там на тридцять відсотків чи на сорок відсотків відчуваються в більшій безпеці і стається якогось меншого жахіття, а тут інша динаміка.
Так. У нас є, я дуже не хочу нікого там десь приобідати, багато виробників із-за кордону допомагають Україні, багато з цих машин, вони безкоштовні, щоб ви розуміли.
Угу.
Я можу назвати, де ми добре, Які ситуації Змій добре рішає і яка приблизно статистика.
Угу.
Чим добрий Змій? Він дуже добрий має відсоток детонації. З ПНМ-ками у нас поки що жодного разу не було, що він пропустив. Це дуже серйозно, тому що інші класичні машини розмінування, вони мають десь шістдесят відсотків.
Угу.
Вони можуть їх перекинути, вони можуть закопати, і тому саперу все одно треба акуратно. І у нас є, на жаль, погані е, ситуації, де після великої машини люди думали, що можна за гусеницею піти, і все буде добре. Ні, не, не буде, тому що є шанс перекидання.
Але це впливає на довговічність змії, я так розумію. Ну, кожен раз щось детонує, не страшно.
Йому не страшно. Ні, проти піхотні не страшно, але та, е, там є ще ципки, і там є певний, там, умовно, десять гектар, е, тобі треба поміняти ципки, вони там коштують.
Пане Борисе, дуже дякуємо вам за цікаву інформацію і, знову ж таки, впевнений, що не востаннє ми з вами тут в рамках проєкту День.LIVE спілкуємося, тому що, на жаль, роботи, я так розумію, у вас попереду ще дуже багато. І тут в лапках дякуємо агресору Російської Федерації, який засіває наші поля цими мінами, бомбами, снарядами. Борис Дрожак, підприємець, винахідник та інженер-програміст, один із трьох винахідників наземного дрона «Змій», з нами був у студії День.LIVE. Дякуємо ще раз.